Другая проблема. Нам никакое перемирие не нужно.
Маріуполь перебуває в окупації Росії з березня дві тисячі двадцять другого року. Лише за офіційними даними у місті загинуло понад вісімдесят сім тисяч людей. Але реальна кількість загиблих буде дуже вражаючою. Як зараз живе Маріуполь та що росіяни не показують на своїх федеральних каналах? Ось так наразі виглядає исконно русское населення Маріуполя. І чим вони там займаються? Вони відбудовують те, що самі зруйнували, використовуючи для цього дешеву робочу силу, а якщо раптом щось піде не так, їх швиденько мобілізують. Як вам новенький паперовий Ж К прямо навпроти зруйнованого будинку? Це для того, щоб люди насолоджувалися результатом русского мира.
Ну, мы давно это ждали, надеялись, ну и слава богу.
Дороги строятся, отстраиваются дома. При Украине не строилось ничего.
Отлично, отлично. У нас такого давно не было. Делали, у нас больше воровали, чем делали для детей, для <clears throat> города.
До речі, у Донецьку виступала світова співачка Бейонсі у дві тисячі дев'ятому році. А одним з найкращих стадіонів Європи була Донбас-Арена. А чим же зараз можуть похизуватись так звані Л Н Р та Д Н Р? Нещодавно там відкрили першу касу самообслуговування,
Донецк, вы сейчас просто офигеете. В городе появилась первая касса самообслуживания.
якими весь світ користується уже дуже багато років. А з мобільним інтернетом у Л Н Р досі біда. Тому ми бачимо, як вам отлично живеться та як при Україні нічого не будували. Злочинець завжди повертається на місце злочину. Візит Путіна у Маріуполь мав викликати яскраву реакцію путіністів. Наш правитель приїхав на освобожденную територію. Але що ж вийшло насправді? Зустріч Путіна з воєнкорами була дуже показовою, бо замість того, щоб підтримати його нахабну брехню, вони у прямому ефірі федерального каналу розповіли, що перед тим, як зустрітися із царем, вони просиділи на карантині два тижні.
Я все наступление провел в карантине перед встречей с Владимиром Владимировичем.
Никакие тайны сейчас не выдаешь, нет?
Що дуже не сходиться з тим, як Путін приїжджав до Маріуполя або у Дагестан, де зовсім не соромився обійматися та фотографуватися із дітьми. Ось так зараз виглядає новий супермаркет у Маріуполі. Багато фонтанів та батут для дітей. Але у Росії держбюджет виділяє кошти на те, щоб встановити, на секундочку, столи для прання речей у річках.
Ежегодно городская администрация заключает контракт с подрядчиком на установку и обслуживание полоскалок, которые пользуются большим спросом у населения. В перечень работ входит ремонт и содержание в надлежащем виде мест для стирки и полоскания белья.
Ні, вам не почулося. Це не рядки з історичних спогадів вісімнадцятого століття. Це реальність Росії. У цій реальності, замість того, щоб люди мали змогу прати речі у пральній машині, росіяни витрачають мільярди коштів на знищення України, де потім встановлюють будинки, у які раптово зустрічається Путін, і там його вже чекає накрита вечеря на столі.
Микола Осиченко, президент Маріупольського телебачення, вже готовий, як і обіцяв, долучитися до нашого марафону. Микола, вітаю вас в нашому ефірі.
Так, Ань, доброго дня.
Я проанонсувала, що станом на зараз ви перебуваєте в Покровську. Якщо можна почути від вас, ну що ви там побачили, наскільки страшними є наслідки нещодавньої ракетної атаки?
Ань, я перебуваю в Покровську, дійсно, і я перебуваю саме на місці цієї атаки. Ось за мною два будинки, в які влучила, влучили ракети. Ситуація станом на зараз, йде розбір завалів, все ще це продовжується. Дуже багато будівельного сміття, само собою. Будинки, ось я бачу навпроти мене, вони посічені ось такими штуками. Зараз я спробую показати.
Угу.
Бачите, такі кубики, вони дуже багато важать. Цими кубиками була начинена перша ракета, яка бахнула ось в цей будинок.
У вас там, Микола, заблюрене відео.
Це було о дев'ятнадцятій вісімнадцять.
Це ми, ви в цілях безпеки, так зробили це?
Так, я в цілях безпеки, тому що, ну, тому що не потрібно.
Угу.
Я так думаю.
Угу.
Якщо хтось захоче подивитися, як воно виглядає, можете зайти до мене на телеграм-канал, там є дуже детальний репортаж.
Угу.
Так ось, перша ракета прилетіла о дев'ятнадцятій вісімнадцять ось в цей будиночок. І саме звідти летіли ось ці поражаючі, вражаючі елементи. А люди вибіжали на допомогу людям, які постраждали. Приїхали ем ен есники, приїхали копи, приїхали медики, приїхали всі. Але ж о дев'ятнадцятій п'ятдесят друга ракета бахнула ось в цей будинок, це готель. І саме а, друга ракета була набагато більш мощною, більш потужною, тому що саме від другого вибуху повилітали вікна, двері тощо. І саме від другого вибуху ми маємо а, загиблих, ми маємо десятки поранених. І, на жаль, більшість з поранених – це копи. І я тобі скажу, що для мене дуже-дуже боляче. Це маріупольські копи, це наші копи, які були передислоковані в Покровськ.
Угу.
Вони кинулись на допомогу людям. І наразі те, що я знаю зараз, одному з наших пацанів ампутували руку та ногу. Дівчинка, в неї проламані ребра, в неї не працює одна рука, та ще багато-багато такого, такого плану людей.
Тобто це поліцейські, Микола, які працювали там на розборі завалів після першого прильоту, правильно?
Я тобі скажу навіть не так. Це поліцейські, які е, вже їхали додому, в яких закінчився робочий день. І коли вони почули е, прильот, вони самі приїхали, щоб допомагати людям.
Mm.
Тобто це навіть е, там є копи, які були без броніків, без касок, так? І от саме е, вони травмовані більш за всіх.
Угу. Бачимо ми ці кадри жахливі. Ну там ж нічого не підлягає відновленню, все розбито вщент, так?
Слухай, ну ось в цьому будинку, який за моєю спиною, там немає четвертого, п'ятого поверхів, а ті квартири, які там, ну їх вже немає. Будинки, які біля нас, вибиті шибки, вибиті вікна, але ж там ще, я вважаю, можна буде жити. А скла немає ніде, тобто вилетіло все. А тут є поруч приватні будинки, там такий ж, такий ж самий жах. Є автівочки, які стоять поруч, одна автівка, її е, прошило наскрізь е, бордюрним каменем. Тобто це, це жах, це е, локально в центрі міста Росія за годину е, створила е, більший жах, ніж той жах, про який начебто розповідають е, російські пропагандисти, оце вісім літ бомбили.